От воно мені треба, краще б я в школу ходила. Діти, чути мене? Що ви всі очі повилуплювали і дивитеся, як ті шпаки, коли їм мати шпачиха принесла черв'яка і їсти має давати їм, га? А, це заставки ваші, знов всі камери повимикали.
Камери включи, щоб ти бачила, як я їм.
Я добре розумію, що дистанційне, але чому я маю щоразу о восьмій тридцять ранку всім телефонувати та будити вас, га? Хто там хоч сьогодні є на уроці? Шумахер. Хто це такий? Бебі Герл, Топчик, твоя киця, Алібаба, Мадонна. Хто ви всі? Щоб я до батьків не дзвонила, з завтрашнього дня всі використовуємо реальні імена. Що це таке? За класикою жанру починаємо по списку. Volodchenko. Перший попав під мою гарячу ручку.
Зараз, хвилинку.
Ти є?
Щось інтернет глючить зараз. Хвилинку, вмикаю.
Не бачу тебе, камеру включи.
Зараз.
Включи камеру. Є ти там?
Доброго ранку.
О, з'явився. Доброго ранку. Те бджоли покусали чи що?